Ну що ж, дітки, розпочнемо наше заняття з руханки. Станьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Отже, перед тим, як розпочати наше заняття, давайте з вами пригадаємо, які ж предмети є вибухонебезпечними. Дітки, ви чуєте? Тихенько. Хтось до нас завітав, ану ж бо подивимось. Так, дітки, це до нас прийшов кур'єр з рятувальної служби. Цікаво, що це за повідомлення? А тут і записка. Давайте прочитаємо. Діти-рятувальники надіслали нам історію. Жили двоє хлопчиків – Петрик та Василь. У Петрика була звичка нести додому все, що знайде. І от одного разу на ігровому майданчику біля свого будинку Петрик знайшов гарний пакунок.
Діти, чи правильно Петрик зробив, коли приніс додому невідомий пакунок? Ні. А чому ж неправильно? Чому цей пакунок може бути для нас небезпечний? Так, бо там може бути вибухівка, так? І небезпека може бути скрізь.
Дуже багато невідомих предметів можна знайти в навколишньому середовищі. Небезпечні предмети можуть бути замасковані під ваші улюблені іграшки. Це і ведмедик, лялька, машинка, м'ячик, в обгортку будь-яких смаколиків. Натрапити на вибухонебезпечні предмети можна будь-де – в лісі, в парку, в полі, біля водойми, біля будинку чи на ігровому майданчику. Запам'ятайте три основні правила. Побачив міну – без паніки. Не чіпай руками. Близько не підходь.
Повідом про небезпеку дорослих. Для того, щоб закріпити знання, пропоную вам пограти в гру «Так чи ні».
Діти, зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Так чи ні». Я вам буду задавати питання. Якщо відповідь так, ви показуєте зелену картку. Якщо ні, ви показуєте червону картку. Зрозуміли питання? Добре. Перше питання. Залишені кимось іграшки на дитячому майданчику можна брати? Ні. Ілюша, можна брати залишені іграшки? Показуй червону картку. Червону ми показуємо, якщо ні. Добре, молодці. Коли знайшов підозрілу річ, потрібно плакати? Ні. Правильно, червону картку піднімаємо. Потрібно повідомити дорослих? Так. Молодці, так. Залишений дитячий рюкзачок у парку можна брати? Ні. Ні в якому разі не можна піднімати. Іграшки та інші речі вдома безпечні? Так, безпечні. Молодці. Знайдений пакунок чи коробку під час прогулянки можна брати в руки і нести додому? Ні. Молодці. А що слід зробити? Згадуємо три правила.
До дорослих підійти і викликати або пожежну, або швидку поліцію.
Молодці.
Діти, запам'ятайте, ваша безпека на першому місці.